Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую найсмачніший соус сацебелі на зиму. Він стане просто незамінним на вашій кухні. Це не просто соус, а справжня насолода, що підходить до будь-якої страви – м'яса, риби та навіть овочів. Чому саме цей рецепт? Бо він готується дуже просто, швидко та без стерилізації. А ще він настільки ароматний, що не залишить байдужим нікого. Для приготування цього соусу нам потрібні найсмачніші стиглі помідори. Це дуже важливо, тому що від них залежить кінцевий смак соусу. Тому, якщо у вас вже є помідори, то дайте їм ще пару днів постояти просто вдома, щоб вони набралися смаку. Нарізаємо помідори на довільні шматочки, нічого складного. До речі, це зручний спосіб обробити помідори, які не підходять для консервування цілими чи половинками. Ще для більшого спрощення цього процесу я нарізаю їх прямо у каструлю, у якій буду варити. Коли помідори готові, ставлю їх на вогонь. Вже через кілька хвилин помідори почнуть пускати сік і вам не потрібно нічого додавати. Зараз просто спостерігаємо, коли з'явиться багато соку. І ось пройшло зовсім небагато часу, по характерному звуку кипіння ви почуєте, що соку вже достатньо. Тепер можна накривати кришкою та варити п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин помідори готові і їх потрібно подрібнити в пюре. Для цього можна використати різні варіанти. Якщо посуд ваш дозволяє вам використовувати блендер, що занурюється, будь ласка, використовуйте його прямо у цій каструлі. Я ж робитиму це в чаші блендера, тому мені доведеться пересипати його туди. Одразу під час подрібнення помідорів я додаю п'ять зубчиків часнику. Якщо любите більш виражений смак часнику, то сміливо додавайте більше. Подрібнену масу повертаю назад у ту саму каструлю, у якій варились помідори. Додаю вісімдесят грам олії, двадцять грамів солі, тридцять грамів цукру, одну чайну ложку мелених зерен коріандру, дві чайні ложки грузинської приправи уцхо-сунелі. Її ви можете придбати в супермаркеті або в спеціалізованих місцях на базарі. Пів чайної ложки гострого перцю та одну чайну ложку солодкої меленої паприки. Останній компонент – томатна паста сімдесят грам. Тепер все добре перемішуємо та повертаємо на вогонь.
Як тільки суміш закипить, варимо її тридцять п'ять хвилин, не забуваючи обов'язково помішувати, щоб не пригоріло. В цей час не забуваємо про баночки, їх потрібно простерилізувати та прокип'ятити кришечки. Через тридцять п'ять хвилин варіння додаємо одну столову ложку оцту і варимо ще п'ять хвилин. Тепер залишилось розлити соус по баночкам, які ми підготували. Міцно закрити кришечкою та дати повністю охолонути. Зберігається така закрутка просто при кімнатній температурі в звичайній квартирі. І ось чудовий соус готовий. Тепер ви можете його використовувати і насолоджуватися смачними стравами цілу зиму. Нехай цей соус стане родзинкою ваших кулінарних витворів. Смачного, друзі!